Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему числові і буквені вирази, формули. І у нас таке завдання. Розв'яжіть за допомогою рівняння задачу. Перша задача. Івасик задумав число. Якщо до цього числа додати 27 і від отриманої суми відняти 14, то одержимо число 36. Яке число задумав Івасик? Що, Ліза, нам потрібно цю задачу як зробити?
Рівнянням.
Рівнянням. Добре, давай розберемося. Почнемо з того, що Івасик задумав число. Що це означає?
Х.
Х це що означає? Що ми не знаємо, яке число задумав Івасик, так?
Та
Того ми його позначаємо як що?
Х.
Як х. Добре. Якщо до цього числа додати 27.
Х плюс 27
Так, і від отриманої суми відняти 14
і мінус 14
і мінус 14, то одержимо число 36.
дорівнює 36.
Дорівнює 36. Давайте так і запишемо. От у нас є х. Число, яке задумав Івасик, до нього ми додали 27. І від цієї від отриманої суми ми відняли 14, і у нас вийшло 36, так?
Так.
Давай тільки х плюс 27 ми візьмемо в дужки.
Дужки.
Оце, якщо у нас х плюс 27 в дужках, воно, що це за х плюс 27?
Це зменшуване.
Це зменшуване. Так, щоб знайти зменшуване, нам що потрібно?
До різниці додати від'ємник.
Да, до різниці додати від'ємник. Якщо вам складно такі дужки бачити з іксом і з цифрою, уявіть собі, що цих дужок немає, так? Уявіть собі, що замість цих дужок у нас просто х, бо х це також зменшуване.
Х.
І як би ви зробили, як би ви знайшли х у цьому випадку, Ліза?
Я би 36 додала 14.
Ти би зробила те ж саме, правильно? Бо це також зменшуване, а зменшуване в нас дорівнює до різниці, ми маємо додати від'ємник. Правильно?
Так.
Так? Добре. Давай, у нас є х плюс 27 мінус 14 дорівнює 36, і диктуй мені далі.
Х плюс 27 дорівнює 36 плюс 14.
Так. 36 плюс 14. Далі.
Х плюс 27 дорівнює 50.
Так. Далі.
Х дорівнює
От у цьому випадку в нас х вже що?
доданок.
Це доданок. І щоб знайти нам невідомий доданок, що треба зробити?
Треба від суми відняти відомий доданок.
Від суми відняти відомий доданок. Добре, кажи.
50 мінус 27.
Так, і чому у нас х дорівнює?
Х дорівнює 23.
Що таке 23?
Це число, яке задумав Івасик.
Це число, яке задумав Івасик. Він задумав число 23.
23.
Так? Це у нас перша задачка, ми її зробили вірно. Тепер давайте розберемося з другою задачкою. Друга задачка у нас про що?
Про бабусю.
Про бабусю і про пиріжки, так?
Так.
Отже, бабуся спекла 60 пиріжків. Частину пиріжків вона віддала сусідам, а 20 пиріжками пригостила онуків. Після цього в неї залишилось 28 пиріжків. Скільки пиріжків бабуся віддала сусідам? Добре, давай розбиратися. Бабуся спекла 60 пиріжків.
Це всього.
60, добре. Частину пиріжків вона віддала.
А скільки це невідомо.
Да, скільки віддала пиріжків, невідомо, тобто
60 мінус х.
60 мінус х. Добре, вона віддала х пиріжків. Ми не знаємо скільки. Добре, далі. А 20 пиріжками пригостила онуків.
Мінус 20.
Так, і далі вона також ще 20 пиріжків віддала. Так, онукам вона їх пригостила. Тобто у нас виходить 60 мінус х мінус 20.
Дорівнює 28.
Так, і після цього в неї залишилося 28 пиріжків. Тобто дорівнює 28. Давайте так і запишемо. 60 мінус х, це пиріжки, які вона віддала сусідам, воно невідоме. Далі мінус 20, якими вона пригостила онуків. І в неї залишилося 28 пиріжків. Давай ми також візьмемо 60 мінус х в дужки. Оце 60 мінус х у нас що таке?
Це зменшуване.
Це зменшуване. Щоб знайти нам зменшуване,
Треба до різниці додати від'ємник.
до різниці додати від'ємник. Або простіше, можете уявити собі, що цього немає, є у нас це х.
Що це тільки х.
І що, щоб знайти х?
Треба 28 плюс 20.
Так, знову це зменшуване у нас х виходить. І щоб його знайти, нам треба до різниці додати від'ємник. Добре, поїхали. У нас є 60 мінус х. Кажи далі.
60 мінус х дорівнює 28 плюс 20.
28 плюс 20. Далі.
60 мінус х дорівнює 48.
Х дорівнює 48. Далі. От в цьому випадку х в нас вже що?
Від'ємник.
Від'ємник. Щоб знайти від'ємник, що нам потрібно?
Треба від зменшуваного відняти різницю.
Від зменшуваного, у нас зменшуване 60, віднімаємо різницю 48. Добре. Х дорівнює
Х дорівнює 60 мінус 48.
60 мінус 60 мінус 48. Так, і чому дорівнює х?
Х дорівнює 12.
Дорівнює 12. Що таке 12?
Це стільки, скільки бабуся віддала, сусідам.
Да, це 12 пиріжків бабуся віддала сусідам. Ти трошки зрозуміла, як це робиться?
Так.
Мені здається, що задачі ці не складні, так, Лізочка?
Так.
Ми все зробили правильно. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки, так, і підписуйтесь на наш канал.
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Так, з вами була Анастасія, Лізочка. Всім па-па-па-па, гарного дня!
Па-па!